І вже Португалія хоче бачити нормальних іммігрантів, які працюють, платять податки, орендують чи купують житло, мають доходи, мають рахунки, а не живуть там десь поза радарами, бо встигли так, да, звикли так жити в себе в Україні. Це вже не актуально. Тому, будь ласка, якомога швидше, да, за можливості, звичайно, робіть все максимально коректно, системно, цивілізовано, і це і буде запорукою вам, да, перейти потім в кінці війни на якийсь там нормальний статус. Українців люблять. До речі, це так, українців люблять, українців поважають на рівні, да, пересічного португальця і влади, і електорату. Дійсно, до українців ставлення дуже добре. Але це ставлення, це просто така історія, да, типу, ну, номінальна. Тобто, да, ми вас поважаємо, любимо, співчуваємо, підтримуємо, але вже резерв, да, ресурс допомоги і цієї лояльності, він вже давно вичерпаний. Саме тому не варто думати, що португальцю щось є важливо з приводу України, поза тим, що він так знає з новин.